Прогноз погоди на завтра, 14 грудня, для низки областей України тривожний. Небезпечне метеорологічне явище. Значні опади. Очікуються вночі у Закарпатській області та у Карпатах, а вдень у Харківській, Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. У північно-східних, південних і центральних регіонах прогнозується сильний вітер. Його пориви можуть сягати швидкості від 15 до 20 метрів в секунду, попередили в Українському гідрометцентрі. Синоптики додали, що у четвер в нашій країні очікується хмарна погода. Місцями на дорогах може бути слизько. Ожеледиця не загрожує лише південній частині української держави. Помірні мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь, налипання мокрого снігу. В південній частині переважно дощі. Вночі в Карпатах та на Закарпатті, вдень у північно-східних областях значні опади, додали в гідрометцентрі. Найнижча нічна температура спрогнозована на північному сході та на сході від -1 до -6 градусів, а найтепліша вдень може бути на півдні від +8 до +13. Погода в Київській області 14 грудня спрогнозована небезпечна. Буде мокрий сніг та дощ, подекуди можлива ожеледь, а на дорогах місцями виникне ожеледиця. У регіоні вночі та вдень очікується від -1 до +4 градусів. Погода в Києві завтра прогнозується не морозна. У денні та нічні години може бути від 0 до плюс 2 градусів. Синоптик Наталка Діденко повідомляла, що на цьому тижні в Україні буде відлига. Пізніше в Укргідрометцентрі поділилися, що у середині поточного тижня в Україну завітає новий циклон. В гідрометцентрі зазначили, що погодна ситуація зміниться з четверга 14 грудня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.